Нагадаємо, 19 травня два хлопчики на саморобному плоту з пластикових пляшок вийшли в акваторію Дністровського лиману поблизу села Шабо і зникли. До пошукових робіт залучилися рибалки, прикордонники та місцеві мешканці. Але найбільший внесок зробили два чоловіки – Попов Олександр і Максим Назуренко.
Ко мне обратились, я уже не помню, какого это числа было, обратились сотрудники МЧС нашего Белгород-Днестровского. Я живу в Белгород-Днестровской, ну и сообщили об вот этом горе, что, получается, уже 2 дня ищут мальчиков, которые якобы утонули, и, ну, не могут. Вот. Ну, так как у меня есть опыт, я проработал там в милиции, в Беркуте, вот, ну и в таких спасательных операциях уже участвовал. Ну, я прибыл на место, вот, и как бы, <laughs> грубо говоря, организовал эту операцию. Ну и все получилось, достали. Ну вот. Как бы у людей и так горе, ну, <laughs> хотя бы этим помочь. Ну и получилось. А получилось это рыбацкими приспособлениями, так как я вот и мой напарник рыбак.
І виловили як?
Ну, получается, ни водолаза никто не мог поймать. Мы проявили смекалку и таким образом поймали их.
23 серпня начальник пожежно-рятувального загону Константин Гуйва сказав багато теплих слів в адресу цих мужніх чоловіків. Він запевняє, що про таких людей не варто мовчати.
Дані мешканці села Шабо проявили смекалку та своїми професійними діями і вміннями знайти спільну мову з населенням за допомогою аварійно-рятувального човна, особистих катерів допомогли знайти тіла хлопчиків, за що їм хочеться виразити особисті окремі слова вдячності. Попов Олександр Андрійович. За мужність, смілі та рішучі дії під час проведення пошуково-рятувальних робіт затонулих неповнолітніх хлопчиків в акваторії Дністровського лиману в селі Шабо Білгород-Дністровського району награждається грамотою. Бажаємо вам міцного здоров'я. Хочеться сказати, щоб таких людей було побільше і було з кого брати приклад. Мазуренко Максим Борисович. За мужність, самовідданість, смілі та рішучі дії під час проведення пошукових робіт награждається грамотою. Бажаємо міцного, кріпкого здоров'я.
Олена Малоїван, Андрій Романовський, Бессарабия-ТВ.